Відома українська продюсерка та стендап-комікеса. Вона розпочала свою кар'єру на сцені ка ве ен, де швидко здобула популярність завдяки своєму неповторному почуттю гумору. Наталя Гаріпова. Зараз вона є продюсеркою одного з найважливіших соціальних проєктів «Відвал ніг», який є чудовим прикладом того, як можна поєднувати соціально значущі теми з розважальним контентом. А її вихід на сцену миттєво наповнює повітря жартами та харизмою, заворожуючи аудиторію своєю енергією та дотепністю. Зустрічайте, Наталя Гаріпова.
Всім привіт, всім привіт! Всім привіт! Друзі, привіт! По-перше, перед тим, як почати, я тут трошки переставлю стул. І мені просто цікаво, розкажіть мені, що такого відбувалось, що розповідав глава Укрзалізниці, що після нього протирали сцену зі шваброю? Просто що тут було, що роздавали квитки в люкс? Ну, ладно, хорошо, добре. А, так, я не знаю, чому мене покликали на саміт інноваторів, тому що з інноваціями в мене так собі. От цю промову, яку я писала на сьогодні, я писала її два рази. Не тому, що я ідеалістка, а просто тому, що перший раз вона не зберіглась. Тому що я її не зберігла. Розумієте, да? Сьогодні рівень, рівень буде топ. І так, а, а, потім мені ще дали пульт, я не знаю, їм користуватись, будемо разом з вами а, про це говорити на протязі сьогоднішнього виступу. І так, а, може хтось мене знає, поаплодуйте, будь ласка, хтось мене... Це мої родичі, не, не розстраюйтесь, це мої родичі. Так, мене звати Наталя Гаріпова, я продюсерка соціально-розважальних шоу. Погодьтесь, коли ви чуєте сло-, вираз соціально-розважальне, наче я пропоную вам розважитись в ЦНАПі, наче чи щось таке зробити, щось таке розкуте в хлопчато-бумажній білизні. Да, тому що слово «соціальний», воно одразу йде з запахом гречі. Да? І коли ми чуємо слово «соціальний», ми наче бачимо е, мехову шапку, яка сохне на банки, на антресолях. Тому що у слові «соціальний» є дуже багато напруги, да? А цю напругу знімає гумор. Гумор завжди знімає напруги в кожному жарті. От зараз я наведу приклад. От в мене зараз є такий гострий жарт про Єрмака. Відчуваєте, напруга з'явилась? Ось її я зможу зняти, а ось Єрмака...
Згодна, приклад, звісно, так собі. <laughs> Але, але давайте недооцінювати взагалі важливість гумору в нашому житті, бо ми всі намагаємось жартувати або жартуємо, ну, у кого як пішло. Просто давайте на таких прикладах. От, наприклад, ви зустрічаєтесь з людиною, да? Жартуєте, і людина не розуміє ваш жарт. Це тупа людина. Вона нам не потрібна. І ви зустрічаєтесь з іншою людиною, ви жартуєте, і людина розуміє ваш жарт. Яка розумна людина. Вона нам потрібна, будеш моєю жінкою. Розумієте, ми коли закохуємось, ми сміємось, ми коли нервуємо, ми жартуємо, ми коли в робочих чатах ми постійно підбираємо мемчики, щоб смазати, да, це спілкування. Тому, тому нам треба зрозуміти, наскільки важливий для нас гумор. Ми, настільки він важливий, що ми беремо чужі жарти і розповідаємо друзям, щоб зварувати сміх собі. Розумієте? Настільки, настільки нам важливо. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим більше ми зробимо соціально важливих шоу. Ось, наприклад, да, наприклад, давайте роздивимось взагалі, що таке життя. Давайте порефлексуємо про це. Життя – це такий е, достатньо цінний, але достатньо короткий проміжок часу, за який ми встигаємо в ньому розчаруватися. Да? І для того, щоб ми можемо розчаруватися у всьому в житті. В, любим, в любимому футбольному клубі, в елегантних масках для обличчя, антицелюлітному масажі, Антоні Лірніки. Да? Ми можемо встигнути все, да? Да? Секс без презерватива, інститут брака. І кому, кому повезе, він може не розчаруватися в самому основному, що, куди він вклав дуже багато сил, в собі. І нам для того треба гумор, щоб не розчаруватися в собі, тому що навіть якщо ти вже відчуваєш себе дуже поганим, ти пожартував, хтось посміявся, ти такий, є біч, я ще тут поборюсь за звання. Розумієте? Да? І е, взагалі для того, щоб розчаруватися, спочатку треба очаруватися, а життя нам все для цього дає. Тому що давайте роздивимось дитину, да? Дітей. Да? Діти, вони дуже сміливі, вони дуже чесні, вони можуть танцювати голенькі під дощем, вони можуть пукнути і посміятись. А тепер давайте роздивимось дорослу людину, яка в метро везе свій сколіоз кудись на лівий берег і півгодини копошиться в целофановому пакеті. А що таке комедія? Комедія – це щось посередині. Комедія – це дитина зі сколіозом, яка пукає і сміється.
І чим скоріше ми зрозуміємо, що комедія нам настільки потрібна, як нам треба все це упаковувати, тим більше ми зробимо соціальних шоу. Е, продає тільки секс і гумор. Просто якщо ми це закріп, закріпимо, то все буде набагато легше. Наприклад, наприклад, да? Давайте почнемо з шоу, яке я робила теж. «Мама, я гоняю тачки». Хто бачив? З Володимиром Дантесом «Мама, я гоняю тачки». Ми придумали його з Юрою Каргодіною і Тані Поставною. І, ем, ви знаєте, це шоу про те, як Вова жене тачки е, крізь всю Україну для військових. І по дорозі заїжджає у всілякі міста, щоб показати, наскільки офігенні в нас волонтери. Це таке шоу вийшло на екрани, да? Але до цього, яка була ідея цього шоу? Ізначальна ідея була така. Дві жінки женуть з Європи в Україну тачку, і вони розповідають, вони беруть цінності, які є в Європі, яких не вистачає нам, якісь лайфхаки, якісь соціальні історії, і привносять в Україну, і в Україні діляться цінностями, які є в нас, яких не вистачає в Європі. Але хук цього шоу мав бути в тому, що одна з них мала бути без лівчика. І на цьому я думала, що ми протримаємось сезон. Але потім, що змінилось? З'явився Володимир Дантес, все змінилось, змінилось все, все, ідея, посили, сверхзадачі. Але осталось одне. Одне, чому ми протримались цілий сезон. Вова був весь сезон без лівчика. Я навчилась користуватися пультом, поаплодуйте мені. Коротше, е, гумор в соціальному шоу – це як панчохи на сорокарічній жінці. Да? Тобто ти дивишся на цю сорокарічну жінку, ти думаєш, їй сорок, з нею буде складно, в неї, скоріш за все, є діти, вона, може, скоріш за все, неприємна, але панчохи. Панчохи накидуть на тебе ласо і тащать тебе в цю соціальну яму. І через півроку ти вже робиш щось соціально важливе. Так, наступне шоу, яке ми робили, це було шоу «Тихий вечір з Оленою Кравець». І, ем, ви знаєте, це було достатньо складно робити розважальне шоу на державному телеканалі. Це, знаєте, як одразу погодитись, що ти їдеш в шакалячому експресі. Тому ми купили проїзний і поїхали. Але, ви знаєте, я досі дуже сильно пишаюсь цим шоу, тому що це був неймовірно крутий майданчик для всіх військових, Де Ес Ен Ес, для дітей, які стояли в Т Р О, для людей, які виховують собак, які потім шукають людей, для ліфтерів, для енергетиків, які могли приходити до нас і розповідати свої круті історії.
І е, я хочу показати одну з таких історій, чому е, це круто, чому це круто, те, що кожна людина має мати цей майданчик, щоб розказати просто там свої думки, які потім знайдуть відгук у мільйонів. Це відео, яке дуже завірусилось, це Петро Конопля, який, е, е, який рятує військових, він парамедик. Давайте послухаємо.
Знаєте, що є така наука лінгвістика, яка е, пояснює, е, ну, що таке побєда?
Так.
Це була біда, нема біди, те, що сталося після біди, да.
Побєда. А, побєда.
Те, що сталося після біди.
Угу.
А що таке перемога? Це коли ти можеш щось зробити, робиш більше, ніж можеш. От коли кожен з нас зробить більше, ніж він може, тоді ми переможемо.
Ух ти. Добре, ми це зауважили.
Це офігенні думки, і які е, у кожного з нас є думки, якими треба ділитися. І треба робити такі майданчики, де це можна розповідати. А, так, ну а давайте зараз перейдемо до флагмана мого продакшена і мого життя наразі. Це шоу «Відвал ніг» або All inclusive. Хто дивився, поаплодуйте, будь ласка. Супер, дякую. А хто не дивився, поаплодуйте, будь ласка. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, тоді я швиденько розкажу. Відвал ніг або All inclusive – це шоу про дослідження інклюзивності, безбар'єрності в нашій країні, який веде військовий Олександр Терен. Це військовий, який втратив ноги на війні, і зараз він досліджує на кріслі колісному наші міста. Давайте подивимось трейлер.
Всім привіт! Мене звати Саша Терен. Я протезований військовий, і у мене немає ніг. Чи може це стати перешкодою, щоб мандрувати країною?
Давайте, поїхали!
Куди я доберусь? Що зможу побачити? Що спробувати?
Їде?
Оце цікаве питання. І весь цей час зі мною будуть мої медійні друзі. І я обіцяю, солодко не буде нікому.
Вау!
Перше інклюзивне тревел-шоу.
Просто одне питання: на каву ми отак поїдемо?
Ну, а звичайно. Відвал ніг або All inclusive.
Дякую, дякую. Я насправді дуже давно мріяла розробити якесь таке шоу, щоб трошечки наказати не людиноцентричний бізнес, щоб посадити мерів на крісла колісні, це просто для себе. І е, я дуже-дуже сильно цього хотіла, але я не знала шляхи, як це зробити. І тут я, случайно, наткнулась на сторіс е, Олександра Терена, де він, знаходячись на реабілітації в Каліфорнії, він лежав на берегу океана, там були волни, да? Хвилі, хвилі були, і вони, хвилі трошки підганяли його тіло до берега. І він дивився в, кам- в кадр і сказав: хлопці, кому ще грін-карт?
Це дуже, дуже чорний жарт, але дуже смішний. Я одразу зрозуміла, що це моя людина, що ми зможемо з ним щось зробити і щось розворушити. Потім ми з ним думали робити стендап, і ми його зробили. Потім ми робили якісь сюжети в «Тихий вечір», ми зробили сюжети про ігри нескорених, і потім я зрозуміла, що це ведучий для шоу, щоб показати людям про безбар'єрність. І це було ідеальне співпадіння. Я намагалась донести це спонсорам, але спонсори, знаєте, вони якби е, дуже раді, звісно, але типу практично ніхто не знав Олександра, і в нього не було успішного каналу на YouTube, і ніхто наше шоу не хотів брати на свою платформу чомусь, не знаю чому. І я реально не розуміла, чому нам ніхто не хоче допомогти зробити такий важливий соціальний проект. І тоді просто я не розуміла, що робити соціальний проект в Україні – це рок-н-рол. Це просто нужно бухати і робити. Робити соціальний проект в Україні – це коли ти приходиш до спонсорів, і спонсори кажуть, ідея топ, але охвати мінімум п'ятсот тисяч. Коли ти приходиш до інших спонсорів, вони говорять, супер, супер, беремо, але на другий сезон, ви запустіться для начала. Коли експерти кажуть все время, що це за хуйня? Експертна точка зору, да, яку зазвичай ніхто не просив. І коли твої друзі кажуть, Наташа, класна ідея, але сьогодні вийшли леви на джипі. Sorry. Коротше, робити соціальне шоу – це дуже непросто. Тому ми робили все, все возможне і невозможне, щоб продавлювати це шоу, щоб розповідати про нього. І зараз я розкажу, які у нас цифри. От у нас вийшло вісім випусків, це охоплення в YouTube дев'ятнадцять мільйонів, переглядів триста вісімдесят вісім тисяч годин і переглядів всього на YouTube три мільйона, і все це органіка. На рекламу ми потратили десь сто дев'ятнадцять євро на самому початку, коли ми думали, <laughs> треба, треба рекламувати, у нас є гроші, нам дали, нам треба рекламувати. І насправді я дуже рада і дуже вдячна спонсорам, які пішли з нами в це, тому що зайти на нульовому каналі, ми зайшли на нульовий канал, на якому зараз п'ятдесят дві тисячі людей, і з Олександром, якого мало хто знав, і вони повірили в нас і дали гроші повністю на перший сезон і на другий сезон. Так що дякую, Віза і Ощад, це було це супер партнерство.
І саме офігенне, що там не було жодної правки. Всі, хто працюють в грантах, всі знають, що це саме головний ад, а там не було жодної правки. Тому, я не знаю, тепер в чергу, звісно, за таким партнерством треба йти. Так, ну і я хотіла розказати, що на початку, на початку, коли все це запускалось, якщо відкатитись, я, в принципі, я не розраховувала на ці ну, суми, на ці цифри. Я реально думала, що нас буде дивитись десь двадцять тисяч, не більше, це вже з таргетингом. А, тобто, але мене це влаштовувало. Мене влаштовувало, я думала, двадцять тисяч, вау, двадцять тисяч людей, про пандуси подивляться, супер! Я думала, да десять тисяч нормально, да одна тисяча теж супер, да одна людина, да хоч Кличко, якщо подивиться, от вже буде прям цього достатньо. І я розуміла, чому люди прям не будуть бігти це дивитись, тому що погодьтесь, погодьтесь, ніхто не хоче дивитися шоу, в якому ведучий, військовий без ніг, який втратив їх на війні за нас з вами, і він приходить в місце, де для нього нічого не готово. Хто буде це дивитись? Це тільки БДСМщики. Ніхто не буде це дивитись. Але давайте уявимо, що це сексуальний ветеран з офігенним почуттям гумору, з якого сміється Мішель Андраде без лівчика. Ну, це вже, це вже конкурентноспособно, це вже можна. І я е, хотіла додати, е, окрім гумора і секса, <laughs> хотіла додати туди ще трошечки скандала, тому написала отаку заставку. Давайте її включимо. Ну, це рок-н-рол, рок-н-рол! Рок-н-рол! Ну, <laughs> потім прийшли спонсори, і заставка стала отака. Але я-то пам'ятаю, я-то знаю, як правильно читати цю доставку. Ну, і ми робили дуже багато різних речей, щоб, щоб дуже багато уваги було прикуто до цього проєкту. Ми були на грані, були за гранню. Зараз я вам покажу. Ну, це, це, це нормально, це просто класний, класний трейлер київського випуску. Давайте його подивимось.
Цього разу не буде ніяких соплі, слюні, вибачте, поставте пандус, всім лавки і цьомки. Цього разу ми будемо розбиратися в свій спосіб. Тому що у Києві нічого не готово для людей з інвалідністю. А їх стає з кожним днем все більше. Тільки в одному я вам набрехав. Вибачатися все ж таки ми будемо.
Вибачте.
Київ, вмикай. Особливо, якщо ти в минулому боксер і в тебе є брат.
Ну, це просто трейлер, а тепер давайте за грань. Пойдемо за грань. Давайте наступне відео.
Якщо вам е, шкода, що я такий молодий і вже втратив ноги на війні, підписуйтесь і ставте коментар. А в коментарях пишіть, чому ви вважаєте це маніпуляцією. Пішли далі.
А ти, а ти хорош.
А, за, наразі ми розробили спеціальні наліпки, які можуть люди скачати, використовувати їх, приходити в заклади, в які ви ходите. Якщо там немає пандусу або туалету для людей з інвалідністю, можете клеїти ці наліпки. Вони виглядають ось так. Я їбав Д Б Н. Що таке Д Б Н? Д Б Н – це державно-будівельні норми. Там все прекрасно розписано, там все по сантиметрам, все зрозуміло, але чомусь ці люди, вони не можуть прочитати. Якісь люди, які їм дали ще за це гроші, теж не можуть, просто беруть гроші, уходять. Тому ось ці наліпки, вони, я спеціально для кожного з вас надрукувала ці наліпки. Так що ви можете підійти сьогодні до мене і до моєї подруги Іванки, вон вона позаду маше вам, і можете взяти ці наліпки і наклеїти в тому місці, де не буде пандусу, щоб потім люди справились і людина з інвалідністю могла б заїхати туди на кріслі колісному. Так, поїхали далі. Е, значить, ми робили для, опять же, залучення нової аудиторії по Рейтарській, по Подолу розклеювали от такі афіші. Що треба зробити, щоб Кличко особисто подзвонив тобі по телефону? І ку ар-код на випуск київський. Після цього Кличко набрав Олександра, але Олександр збросив. Раунд, Кличко! Ну, насправді, насправді, насправді він збросив три рази, да? А потім все ж таки, коли Кличко написав йому смс, що це я, Кличко, ей, мене ніхто не збрасує. І я йому написала, пока що. Е, ні, я не написала. І е, Олександр вже передзвонив, вони поговорили, вони домовились на зустріч, на яку Кличко не прийшов. Ну да ладно. Це вже таке, да? Розберуться хлопчики. І ще хотіла сказати, що окрім цього всього, у нас неймовірна кількість інтерв'ю. Саша говорив без кінця. Він ходив там на Суспільне, якщо ви знаєте, там у них тисячу каналів. На тисячу каналів Суспільного Саша дав інтерв'ю. Ми давали інтерв'ю всюди, де можна говорити, навіть прохожим підходили, розповідали. Ми прокомунікували кожну людину, яка коментує випуск. Ми чіпляли за кожну людину, щоб потім у нас були ті цифри, які ви бачите. І це тільки початок роботи, насправді, тому що ще сильно попереду ті охвати, яких ми дійсно хочемо, щоб люди реально узнали і знали, як далі комунікувати з людьми з інвалідністю, знали словник безбар'єрності і тому подібне.
І так, що я хотіла сказати, яке наше, окрім цифр, основне досягнення? Основне досягнення – це те, що тема безбар'єрності зрушила з мертвої точки. Да, і тому що ну, ніхто з вас, ну, у кого є словник безбар'єрності вдома? Нема, да? А ви бачили, десь відкривали його, щоб прямо знати, як правильно. От одна людина, два, ну три людини, три людини знають, що таке словник безбар'єрності. Але е, ви не будете цього робити навіть після сьогоднішньої моєї промови, але ви зможете включити випуск з Олександром Тереном і узнати, що правильно казати крісло колісне, а не візок, не інвалід, а людина з інвалідністю. Тому що набагато легше включити випуск з Дурнєвим, наприклад, да, який на кріслі колісному під'їжджає до дівчат і возле ларька починає з ними знайомитись. Це, це набагато краще засвоювати цю інформацію. І, знаєте, і не треба витрачати стільки грошей, щоб проводити триденний форум в Рейнкартс. Ні на кого не хочу указати пальцем. Е, так, насправді, е, що важливе е, відбулося, це те, що е, ми зробили безбар'єрність трендом, і це ми зробили прості люди. Ну, от я просто Наташа Гаріпова. Просто я і моя команда, ми захотіли це зробити. І ми, люди, можемо набагато більше, ніж держава. І ми робимо це набагато скоріше, ніж держава, і набагато наперед. Ви знали, що Ветеран Хаб з'явився раніше, ніж Міністерство ветеранів? А що, а що антикорупційне розслідування почалися раніше, ніж е, коруп, корупційні інфраструктури, антикоруп, корупційні інфраструктури з'явились у нас? Корупційні, антикорупційні інфраструктури. Розумієте, ми трошки випереджаємо це все, бо ми, ми хочемо жити в цій країні, де людина – це основа, людина – це головне, не гроші, не вислужитись, а саме людина. І це супер-супер важливо. Е, що хотіла сказати, що е, ще одне із головних досягнень, що образ ветерана змінився. Тепер це не людина, яка з гармошкою стоїть біля супермаркета, тепер це сексуальний, розумний, в татухах хлопець або дівчинка, у яких можливості набагато більше, ніж у багатьох з нас. І ем, із важливих моментів, про які я хотіла би наголосити, це те, що фідбек, фідбек після цього проекту, він, він не лишився в коментарях. Тобто не лишився тільки «молодець, Сашка!» або там «Саша, молодець!» Ну, не такі коментарі. А реально люди почали будувати пандуси. Реально вони почали будувати туалети для людей з інвалідністю, підйомники, ліфти.
Місцева влада почала комунікувати з активістами. Уявляєте? Ну це просто треба було зробити давно, але вони це почали робити. І ми контролюємо це по кожному місту. Ми контролюємо кожне місто, як там далі йде комунікація у влади. Ми, якщо що, дзвонимо, направляємо, висвітлюємо цю історію. І ось це, це супер важливо, як на мене. І що хотіла ще сказати, що у нас зараз в розробці три нових проекти. Перший проект про сексуальну освіту, він називається «Інтимні місця». Це тревел-шоу про сексуальність, про секс і про секс-освіту. Наступне шоу – це ветеранський проект, він називається «Ветеран Over the World», де Олександр Терен буде їздити по країнам різним – Америка, Ізраїль, Балкани. І ми будемо там брати позитивний досвід ветеранства, роботи з ветеранами, всякі фішки, які вже там придумали давним-давно, і нам треба їх теж впроваджувати. І третій проект – це проект «Дяка». Це така кишенькова мапа для військових, в якій в цій мапі можна буде обозначити кожному бізнесу, який процент знижок вони дають для військових. Тобто військовий приїжджає в місто, він відкриває і бачить, скільки пропозицій для нього є, і це вдячність цивільних до військових. До речі, якщо хтось хоче запартнеритися з нами по кожному з цих проєктів, welcome, ми якраз в пошуку партнерів і спонсорів. Е, і що я для чого це розказала? Я розказала це для того, щоб е, в самому кінці підітожити, що нам не треба чекати, нам не треба, нам не треба будувати житло людям з ампутаціями, нам треба дати їм робочі місця, бо вони вже тут і вони чекають на це. Нам не треба потім пророблювати психотравми дитини, до якої сексуально домагались. Нам, на, нам треба дати їй знання. Нам не треба потім посипати голову пеплом, що повернулись ветерани і питають у нас, а що ви тут робили, поки ми вас захищали? Ні, треба зараз вже захистити їх. Треба дати їм понятні інструменти, що ми їм вдячні, щоб вони знали, що ми їм вдячні, що ми тут робили, поки вони нас захищали. І це можемо зробити ми з вами. Що треба для цього робити? Просто кожен ранок о дев'ятій нуль нуль зупиніться на одну хвилину і подумайте, що я можу зробити ще. У мене все. Наталя Гаріпова. До побачення.
Дякуємо, дякуємо тобі, Наталю. Дякуємо від усіх нас. Стривай, не йди. Стривай, не йди. Наталю, стривай, не йди. Стривай, не йди. Е, моє особисте дякую. Е, дякую від усієї команди Саміту Інноваторів за те, що ти робиш, за твій спіч, за внесок тебе, твій, вашої команди в український контент. Це неймовірно. Я почув, що у нас Лише половина підписана на твій канал, тому я на канал Терена. Е, Тому я вважаю, що найменшим, що ми можемо зробити зараз, а- адже Саміт інноваторів – це місце, де збираються найбільш свідомі та інноваційні люди. Я прошу усіх достати у вас телефон. Доставайте, я ж бачу, я ж бачу. Доставайте. Е, вписуємо в Ютубі Терен і підписуємося на цей неймовірний канал. І чекаємо.
Відвал ніг можна написати, буде швидше. Да. А канал називається Терен точка юа. І Іванна чекає вас там з наліпками «Я їбав Д Б Н». Да? І ми на триста людей, сьогодні триста кафе можемо зробити більш доступними.
Кайф, дякуємо тобі.